Якщо ви, як ФОП, робите виплату на іншого ФОПа, то потрібно по ній відзвітувати. Чи не потрібно? І які є ризики, якщо звітуємо, якщо не звітуємо, що думає податкова, які є рішення суду, які є ризики, розбираю в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І у нас достатньо жвава тема про те, а чи потрібно звітувати, якщо я як ФОП роблю виплату іншому ФОПу. Неважливо за що, за товар, за послуги, за оренду приміщення. І в нас в законодавстві чітко визначено, що коли я як ФОП роблю виплату на іншу фізичну особу, то я сто відсотків по цій виплаті маю і відзвітувати в податкову, і сплатити податки за цю фізичну особу, вісімнадцять відсотків податку на доходи і п'ять відсотків військового збору. Але з ФОПами трохи не так. І давайте ж розбиратися, які є позиції, на чому ґрунтуються. Позиція податкової достатньо свіжа, у нас була в травні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вам її показати. В нас був лист від податкової і було до податкової запитання, що піднімається хвиля відображення виплат ФОП від інших ФОП у чотири Д Ф з ознакою сто п'ятдесят сім. Проте є незрозумілим, чому не повинно відображатися, чому ФОП стає для іншого ФОПа податковим агентом. І є відповідь податково, податкової, вона достатньо велика, повністю з нею ви ознайомитись можете. Я цей лист залишу в себе в телеграм-каналі. Перейти на телеграм-канал можете за, за посиланням, яке є в описі, і ось тут десь вискочить повідомлення, ку ар-код. Можете зайти в телеграм-канал, цей лист скачати. Тут не тільки про це, але <laughs> зараз зосередимо увагу тільки на цьому. Отож, якщо брати до уваги коротку відповідь, то, враховуючи викладене, фізична особа-підприємець у разі нарахування виплати доходів на користь іншій фізич... інших фізичних осіб-підприємців зобов'язана виконати функцію податкового агента в частині відображення таких доходів у розрахунку під ознакою сто п'ятдесят сім. Зобов'язана, пишуть. Е, хоча тут в цій статті нам, в нас перелічено багато норм податкового кодексу, е, і по суті, по тексту все зводиться до того, що фізична особа-підприємець не є податковим агентом іншій фізичній особі-підприємцю. Податкова це визнає, е, жодних податків за іншого ФОПа як сплачувати, так і контролювати виплату не потрібно. Але у висновках, на думку податкової, вони все одно говорять про те, що потрібно просто відображати дохід, виплачений іншому підприємцю в, до, в розрахунку чотири Д Ф. Є інша позиція, це позиція Верховного суду. Показую вам статтю на сайті Янків. Верховний суд захистив бізнес від надмірної звітності. У постанові від тринадцятого лютого двадцять четвертого року Верховний суд бла-бла-бла. Суд чітко встановив, що при взаємовідносинах з ФОПом юридична особа не виступає як податковий агент і як наслідок не зобов'язана утримувати та перераховувати до бюджету П Д Ф О за ФОПа. Ну, це зрозуміло. Ключовим моментом у справі є документальне підтвердження статусу ФОП. Тобто ТОВ надало для суду підтвердження, що ось саме ця виплата була саме по ФОПу. Тут надавалася, надавався витяг з, реє-, з єдиного державного реєстру, і фізична особа-підприємець подавала податкові декларації як платник єдиного податку по тому доходу, який був виплачений. Таким чином, юридична особа уникнула штрафу за неподання відомостей в чотири Д Ф. Тобто в нас є дві позиції. Позиція Верховного суду і позиція податкової, яка досі не змінилася. Податкова досі вважає, що відомості по виплатах з ФОПа на ФОП потрібно подавати в податкову в податковому розрахунку в додатку чотири Д Ф. Тепер давайте розберемо ризики, якщо подавати цей розрахунок і якщо його не подавати. Отож, якщо ми подаємо, то нам потрібно контролювати обов'язково всі ті надхо-, ті, всі ті виплати, які з ФОПа йдуть за товари, за послуги, за оренду, і по кожній виплаті на іншого ФОПа відомості подавати кожного місяця в податкову. Але крім того, що ці відомості потрібно буде подавати, потрібно ще контролювати, де ці ФОПи зареєстровані. Чому це важливо? Тому що вже ми стикалися із тим, що податкова відправляє листи для підприємців, які показали виплати іншим ФОПам, які були зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. В чому суть? Суть в тому, що якщо юридична особа чи ФОП робить виплати для ФОПа, який зареєстрований на тер-, на тимчасово окупованих територіях, то податкова вважає, що от, е, цей ФОП чи компанія, яка цю виплату робить, є, виступає податковим агентом за цього ФОПа, вже виступає податковим агентом, е, і зобов'язана отримати вісімнадцять відсотків податку на доходи і п'ять відсотків військового збору. Якщо цього не зробити, податкова проводить камеральну перевірку. Якщо в ваших поданих відомостей в чотири Д Ф знаходить ФОПів, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях, то відправляють вам лист із проханням пояснити, а чому це ви там заплатили там сто тисяч гривень для підприємців, які зареєстровані на ТОТ, і не отримали з них податок, не подали відомості в чотири Д Ф. І доводиться Утримувати, платити податок за них вже з свого карману і все одно відомості подавати. Тому, якщо ви вибрали для себе позицію звітувати по виплатах на інших ФОП в податковому розрахунку в додатку чотири Д Ф, то обов'язково, обов'язково перевіряйте, де вони зареєстровані. Звіряйте, чи е, ці території не входять до списку тимчасово окупованих. Якщо ж обрати позицію не подавати відомості в чотири Д Ф, які ризики ми маємо? Оскільки позиція податкової не змінилася, не, не брали до увагу, до уваги рішення е, Верховного суду, то податкова і далі буде продовжувати нараховувати штрафи під час перевірок за неподачу цих відомостей. Але на який штраф, яким штрафом ми ризикуємо? Це штраф тисячу двадцять гривень. Це штраф, який нараховується не за кожен неподаний факт, типу не за кожен місяць, який ми не подавали ці звіти. Це штраф загалом за неподачу цих звітів. Тому на зараз для себе особисто я обрав варіант не подавати відомості в чотири Д Ф по виплатах, які я роблю на інших ФОПів. Це мені економить час, мені не потрібно кожного місяця це робити. Я не просто так це роблю, я спираюся на рішення Верховного суду. І я готовий, в разі чого, що якщо податкова мені нарахує тисячу двадцять гривень під час перевірки, їх сплатити або подати до суду і так само, як зробила ця компанія, відстоювати свою позицію в суді. Ви маєте зробити вибір для себе, як зручніше вам, які ризики ви готові на себе брати чи не готові. Тому особисто для себе я прийняв рішення не звітувати в чотири Д Ф по виплатах, які я роблю на інших фізичних осіб-підприємців. І роблю це, ґрунтуючись на рішенні Верховного суду, яке приймалося згідно чинного законодавства, і я готовий на себе взяти ризик в разі, якщо в разі перевірки податкова нарахує мені цей штраф тисяча двадцять гривень, я готовий буду його або сплатити, або подати на його оскарження. А якщо у вас залишилися питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під цим відеороликом або в моєму телеграм-каналі. Посилання на нього буде в описі під цим роликом також. Якщо ж ролик був для вас корисний, підтримайте мій YouTube канал донатом за посиланням, яке є в-, також в описі під цим відеороликом, або можете стати підписником моєї монобази. Для підписників монобази, до речі, я даю дуже багато додаткових корисних штук. Ваша підписка на монобазі для мене дуже цінна, тому що вона дає мені можливість планувати мої витрати, і тому для підписників монобази я даю дуже багато додаткових корисних матеріалів. Зокрема, Щотижня проводжу ефіри прямі, куди ви можете прийти, задати свої питання і відразу від мене отримати відповіді. Також там є рівень підписки, де ви отримуєте доступ до секретного телеграм-каналу, де я з вами просто кожного дня і кожного дня відповідаю на ваші запитання. Також там є рівень учень чарівника, по якому доступні закриті навчальні матеріали по ФОП. Там вже є е, уроки, як вести ФОП для інтернет-торгівлі, як вести ФОП, якщо ви надаєте дистанційні онлайн-послуги, і я продовжую працювати над новими матеріалами, тому радий буду бачити вас в підписниках на Монобазі. Якщо ж не хочете обтяжувати себе підпискою, будь ласка, разові донати там також можна зробити. Дякую вам за це безмежно. Також не забуваємо поставити цьому ролику вподобайку, підписатися на канал, якщо ще не підписані, і дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.